Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні в нашій студії знов пані Наталя, наш експерт з фізіології рослин. І до вас, пані Наталя, перше питання. Азот як елемент живлення, його значимість, його важливість і бажано, щоб ви нам розкрили фази розвитку рослини і в тій чи іншій фазі, наскільки цей елемент живлення є критично важливим.
Доброго дня вам! Рада розмовляти, розказувати вам. Азот – це хімічний елемент, який входить до складу амінокислот. А амінокислоти, в свою чергу, входять до складу білків. Білки – це забезпечують життя. Значить, тому що життя – це є спосіб існування білкових тіл. Ми можемо мати однакові білки, наприклад, але вони можуть мати різну конфігурацію, змінювати, відповідно, ми кажемо, свою конфігурацію. І, значить, будуть змінюватися і їхні функції. Є поняття, так званий термічний вплив на білки. Значить, коли молекула АТФ підходить до будь-якого білка, гідролізуючи, виділяється порція енергії, яка забезпечує зміну конфігурації білкової молекули. Зміна конфігурації білкової молекули, наприклад, яка входить до складу інтегральних, напівінтегральних, поверхневих, рецепторних білків, в свою чергу змінює повністю властивості цих білків. Ми при різних температурах, білки при різних температурах, проявляємо різні фізіологічні функції, різну свою фізіологічну активність і різні, ми кажемо, способи реакції на довколишнє середовище. Білки реагують на різні фактори, які забезпечують зміну їх конформації. Значить, зміна конформації – це так звана реструктуризація самих білків. Реструктуризація самих білків може відбуватися внаслідок того, що може виникати поляризація білків. Тобто будь-яка білкова молекула, та сама білкова молекула, на одному кінці вона несе плюс заряд, а в другому кінці мінус заряд. Всі ці білки поміщені в електромагнітне поле, змінюються і здатні рухатися в цьому електромагнітному полі. Взагалі поняття електрофорез – це здатність рухатися білків у електромагнітному полі. Тобто, якщо на нас діє змінне електромагнітне поле, то всі ті білки, які існують в організмі рослини, в організмі тварини і людини, вони здатні рухатися з різною швидкістю і змінювати свою конформацію.
Значить, білки здатні денатурувати. Вони, ренатурація існує, денатурація. Значить, денатурація – це коли білок розупорядочує свою структуру. Зміна, в першу чергу, четвертинної, третинної, вторинної структури. Зміна, значить, четвертинної структури білків спостерігається, коли система молекул, які, значить, будь-який складний білок, коли він складається з декількох білкових субодиниць, здатний розпадатися, розщеплюватися, і в результаті виникає денатурація. Коли, наприклад, куряче яйце розбите, то ті глобули, ті фібрили, які є всередині курячого яйця, вони розлітаються, і назад ми вже не в змозі зібрати. Денатурація, яка руйнує третинну структуру білка. Третинна структура білка, вона в основному це білкові, ми кажемо, фрагменти, які між собою з'єднані сульфідними зв'язками. Значить, руйнування сульфідних зв'язків приводить до руйнування третинної структури білка. Куряче яйце розбили, зруйнували четвертинну структуру, то коли ми мішаємо тією самою ложкою чи вилкою, то ми руйнуємо і третинну структуру, тому що рвуться в основному це сульфідні зв'язки.
Сульфідні зв'язки.
Сульфідні зв'язки. Коли руйнується вторинна структура, це означає, що руйнуються зв'язки, які з'єднують між собою білкові молекули між собою. Ну, це в основному білкові молекули, які з'єднані між собою сульфідними, сульфатними, водневими, сірковмісними зв'язками, в першу чергу. Коли вони руйнуються, це означає, що руйнується вторинна структура. Руйнування первинної структури відбувається тоді, коли амінокислоти між собою, значить, роз'єднується їхній зв'язок. Тобто будь-яка амінокислота з амінокислотою зв'язані між собою пептидними зв'язками, які виникають між функціональними групами СО і NH. І так ми розглянули, що білки – це ті сполуки, які забезпечують життя на нашій земній кулі. Життя, яке, ми кажемо, існує, життя це існує тоді, коли ми підтримується конфігурація білків, це спосіб існування білків. Кожен вид білка, він проявляє ці самі функції свої і властивості тільки лише в певних умовах. При одних температурах білки, наприклад, проявляють ці властивості, при інших вони не проявляють. Коли Підвищується температура, білки розупорядкують свою структуру і повернути їм вже четвертинну структуру чи якісь ми кажемо структури, які належать третинній, вторинній структури, вже неможливо. І деструкція, коли йде повне руйнування білка із руйнуванням зв'язків між сусідніми амінокислотами. В основному деструкція вже відбувається тоді, коли білкові молекули згнивають. Ну от, значить, азот, як хімічний елемент, який входить до складу амінокислот, до складу білків, до складу азотовмісних речовин, ті самі нуклеїнові кислоти. Значить, нуклеїнові кислоти аденінова, значить, утворені нуклеотидами, аденіном, тиміном, гуаніном, цитозином.
Цитозин.
І до складу кожної з цієї азотистих основ входить обов'язково азот. Існування азоту, ну, взагалі, азот, який входить до складу нуклеїнових кислот, він забезпечує передачу генетичної інформації з покоління в покоління, взагалі забезпечує передачу цієї інформації з покоління в покоління у вигляді генів. Тому що ген – це є частина ДНК, дезоксирибонуклеїнової кислоти, де частина, ми кажемо, інформації, яка передається в поколінні із однієї особини до іншої у процесі розмноження.
Цікаво. Тобто азот, виходить, він дуже важливий елемент.
Дякую.
Ну, взагалі його і виокремлюють як критично важливий елемент.
Це хімічний елемент, який забезпечує життя. І є азот, буде амінокислота, будуть амінокислоти, будуть білки, будуть білки, буде життя. Іначе просто, а будуть, ми кажемо, і білки, і в свою чергу, і нуклеїнові кислоти, значить, можливо, життя на землі і передача шляхом передачі генетичної інформації.
Тобто ми можемо сказати, що нам азот потрібен у всі фази, і він повинен бути
У всі фази і входить до складу кожного організму, і входить до складу кожної клітини, і обов'язково ми кажемо до складу кожної органели, яка знаходиться всередині цієї клітини. Ми існувати без азоту не можемо. На землі тільки лише нуклеїнові форми життя. Існує поняття нуклеїнові форми життя. То от нуклеїнова форма життя і існує на землі.
дуже цікаво. Я також думаю, нашим глядачам дуже сподобалося. За така дуже глибока, цікава інформація прозвучала сьогодні від пані Наталії про азот. Я вам дякую. До наступних зустрічей.
Дякую вам. Обов'язково. До зустрічі.